Тут вітрину, Ром, посунь вітрину.
Вітаю, слава Україні! Сьогодні не підприємницька п'ятниця, але насправді підприємницька п'ятниця, бо сьогодні 35 років святкує чудовий колектив магазину «Стиль». Біля мене пані Валентина, яка є власницею разом зі своїм чоловіком, разом зі своєю дочкою, які розвивають свій бізнес. Це, можна сказати, такий хороший сімейний бізнес Івано-Франківська. І ми дуже тішимося, що ми сьогодні тут. Поки що ми не в магазині, бо тут з того часу, коли ми були останній раз тут, добавилося місце. І є унікальна ця річ. Зокрема, ви можете побачити, скільки тут бісеру. Але я думаю, пані Валентина разом з дочкою розкаже більш детальніше, чому треба сюди прийти, чому купити і де ви знаходитеся, і чи можна в інтернеті замовити. То все розкажіть нам. Прошу.
Пане Руслан, ви знаєте, ви дуже прогресивний мер. І дивлячись на вас, ми не маємо права від вас відставати. Дивлячись, як ви це місто піднімаєте, хочу вам сказати, що я вам завдячую. Бо ви є людина, котра сказали слово, ви його зробили. Так само і ми. Ми відчули нестачу такої ніші маленької, як продажа бісеру в Івано-Франківську. Продавалося, але дуже обмаль. Ми завжди брали планку. Якщо щось береш, то робиш по максимуму. І ми так і зробили. 2600 відтінків бісеру, які виробляє чеська фабрика Пресіора, присутня в нашому магазині. І ми продаємо людям не по 10 грам, коли їм треба грам, а ми продаємо від 1 грама до стільки, скільки треба. Наші вишивальниці Івано-Франківщини, вони дуже задоволені, тому що вони не викидають лишні гроші на лишні грами, а по-друге, мають великий асортимент. Але ще не в цьому справа. Справа ще в тому, що такого кількості відтінків немає Україна, тільки ми. І до нас з Харкова, Одеси, Києва покупниці дзвонять і просять вишліть. І ми по інтернету, вони знайомляться з асортиментом в інтернет-магазині і у нас купують. Через це ми всіх запрошуємо. Якщо ваша дружина полюбляє цю справу, будемо раді бачити.
Полюбляю.
Крім того, ви знаєте, що ми розвинулися за цей період. Ми ще відкрили такий магазин, як «Все для кондитерів». Це теж ніша, яка була в Франківську не дуже заповнена.
Тут?
Так, ми зайдемо туди.
А, тут.
І моя дочка вам зараз все розкаже.
Так. Все розкажу.
<laughs>
Але ще розкажіть тут, що тут ще нитки можна, що можна ще купити.
Дивіться, наша Франківщина гордиться своїми герданами.
Так.
Ми вміємо їх робити, жінки мають золоті руки. Але отаку різну фурнітурку, яку треба, щоб той гердан заложити, бусики, а потім от такі, бачите, різні защіпочки, потім зробити буси і з гарди дати, то маємо Ми возимо і робимо. Ми маємо згарди до старинних українських намист, які можна примінити. Ми маємо все кріплення до намист, ми маємо різні відтінки бус, які приміняються. Ну і вишивка. Ми маємо нитку DMC всіх кольорів, маємо шерстяну до борщагівської вишивки, ми маємо схеми. І знаєте, що найбільше мені подобається? Наші вчителі.
Вчителі.
Так, вони настільки люблять свою справу, от не, вони посилають сюди дітей, вони вчать їх робити браслетики, продають на ярмарках, робити бусики. Нас
Продають не просто, а для ЗСУ, для
для ЗСУ, так. І вони їх учать, і вони приходять, нас купляють, і це все виробляють і продають для ЗСУ, збирають гроші. Ну, горжусь нашими вчителями, молодці.
Ви ж скажіть, що ваш зять воює, так?
Да, наш Дмитро воює з першого дня, з 24 лютого він пішов зразу, перший чемодан на плечі, рюкзак і пішов воювати. Він воює по сьогоднішній день. Не знаємо, коли буде в нього ця ротація. Чекаємо безмежно. Двоє діток, близнятка в нього. Чекає так само татка.
Ходіть, ви ще покажете вашу кондитерську, магазин, бо це тільки частинка того сімейного бізнесу, яка сьогодні родини Юрківа.
Покажемо. Ходіть. Ну, ви знаєте, Роман Володимирович, я ще вам да, Романович, я не знаю чого. Я похвалюся тим іконостасом і ваші грамоти, і грамоти Ющенка в мене тут є. Нас нагородили медалями, як лідери галузі. Мене так само. Ми гордимося цим. Не в тому справа, що его грає, а ми, як вам сказати, тішимося, що ми в місті, хоч маленька фірма, але ми на місто працюємо.
Це справді, ми дуже вам вдячні.
Так.
А панно чи є?
Це називається, господи, такою голкою спеціально вишивається гладі отак.
Угу. Ходіть далі.
Ходіть.
Покажете нам.
На йдемо. У нас кабінети маленькі, бо дуже забудова, самі знаєте, радянська.
Ну, так,
Ви точно знаєте мого чоловіка. Точно, точно.
так.
Я вам точно скажу.
А чого?
Або він не раз не пересікався, тим більше Дмитро по спорту був.
Так. Так. А ще розкажіть про магазин. Як зараз взагалі будівельні матеріали? Яка?
Ви знаєте, розкажу вам так чесно, що будівельні матеріали
Чи конкуренція взагалі вже зараз?
Не в тому справа. Справа в тому, що ми в центрі міста. І саме необхідне, що людям тут в центрі потрібно, ми сюди звозимо.
Можу собі придбати.
Ми не беремо то, що продають конкуренти великими партіями, бо туди треба під'їхати машиною. А ви помітили?
Похваліть себе. Похваліть себе, що можна купити, от що у вас точно є, а в когось нічого нема.
Все є, все є.
Абсолютно все є.
Так.
Все, вся дрібнота є у нас у стилі, і кому в центрі треба щось купити, бабці, дідові, всі приходять до нас.
Все, що не... Та й не тільки, й молоді теж. Що ти бабці діди? Молоді! В першу чергу.
Йдемте далі.
А зараз ми похвалимося вам музеєм.
А, точно. Так.
Пане Руслан, дивіться.
А це наша унікальна річ.
Так.
Ми створили музей нещодавно.
Музей це є розказуй. Отут ти.
Так, це я старинні, і трошки часу приділю, то до мене прийшла моя вчителька з української гімназії,
Дивіться,
Угу.
і вона мені принесла там те, що я забула колись давно в школі, я вже, боже, наскільки років тому закінчила школу, вона приносить мені ще формочки для випікання печива 100-річної давнини. І каже, це тобі подарунок. І у мене тут же, причому з мамою, одномоментно зародилася ідея створити музей.
проходь. Проходь.
І ми з мамою ще поїхали по всяких аукціонах, накупили всяких речей таких. І от маємо тепер такі гарні виставкові речі.
Такі. Я бачу, там ще теж такі формочки.
Так, і тут так само теж.
А це вже магазин для кондитерів, так?
Так, все, і пасічніше є.
Пасічні ще є.
Пасічні є, так.
А пасічні тільки для кондитерів чи для
Для кондитерів.
Для
всього?
Ні, для
кондитерів тільки.
Ага.
кондитерів.
Прошу, прошу.
І на бабі хочемо відкрити, якщо знайдемо якесь приміщення, теж відкриємо.
Відкрити.
Так.
Так.
А я так розумію, що воно дуже зараз ходове, популярне.
Популярне, тому що кав'ярні відкриваються, ресторани відкриваються, все ж таки, хоч війна на дворі, але кожен хоче знайти себе в чому.
Так. Розкажи, що тут можна придбати, купити, чи...
Значить, наша крамниця спеціалізується на товарах, інструментах, інгредієнтах для кондитерів. І ми продаємо товари саме для них. Плюс так само у нас є така своя особливість. Ми сюди звезли практично 2000 видів коробок. Не штук, це видів коробок. Такого асортименту так само немає ніде в Україні, тільки в нас, і це я знаю точно. Плюс до нас багато вже зараз внутрішньо переміщених осіб, і часто приходять тепер харків'яни, кияни, і я можу цим пишатися, тому що вони приходять і кажуть, у нас навіть в Харкові, Києві нема такого магазину. У вас є все. Тобто є точка видачі інтернет-магазину, вони приходять, забирають. Вона не може ні помацати, ні нічого. А тут вона приходить, вона наочно вже бачить, що вона бере.
Скажи, де інтернет-магазин, яка адреса?
Інтернет-магазин кремкондитера.com.ua.
Можна заходити так і обирати товари. Є все. Приходьте, все, що хочете. Дитячий день народження справляйте, у нас є цукрові фігурки, дуже красиві. Ми співпрацюємо з трьома фабриками кондитерського декору. Ось тут представлено, тут, ще туди можна прийти і подивитися.
Там кондитерський відділ.
Ви хочете в стилі футбол – любе голубе. Хочете в стилі єдинорога – любе голубе. І до цього зразу свічки купили, ці шапочки, стаканчики купили.
Коробки. Так.
Зараз весілля, якщо роблять, то дуже скромні, це 30 чоловік, як правило.
Це дуже скромно.
Чому, звідки я знаю? Тому що ми возимо коробки для весілля, і до війни це в середньому брали 100 коробок. Зараз в мене ж є своя <laughs> статистика, 30 чоловік, бо тому що 30 коробок.
Угу.
Так само. Ось асортимент коробок для весіль представлений. Співпрацюємо з дуже багатьма фабриками по цих коробках. Є все.
Є все.
Є все.
А там що таке?
У нас і вершки, і масло, все, що кондитер хоче спекти, ми все
Там?
Це є відділ якраз
маємо. Проходьте.
Так.
інгредієнтів, де можна купити у нас справжній шоколад для кондитерів. Не такий, що в плитках, де продається зразу готовий, а в галетах, тобто в дропсиках такі ось шоколади чи глазурі.
Угу. Угу.
Те, що найнеобхідніше. Так само величезний вибір посипок. Величезний. Ось, будь ласка, представлено.
Угу.
Тут є як цукрові посипки, шоколадні посипки, рисові посипки.
Покажи по собі.
Рис, це зараз взагалі топчик того, що його приміняють для морозива, а зараз якраз іде час мороз, сезон морозива.
Сезон.
Ось рисова посипочка, гарненько поставив собі, не треба.
А це все шоколад, так? Я так...
Це все шоколад, і ось тут ще шоколад, це все шоколад.
Угу.
А тут ще ця частина це глазурі.
Це глазурка.
Глазурь.
Так. Ну, глазур це теж не шоколаду, тому тут уже на вибір самого кондитера, що йому краще придбати.
Те, що в інтернет-магазині можна замовити і ви висилаєте. Ну там домов.
Звичайно, так.
Інструменти.
Так само є заготовки зразу на макаронці. Якщо хоче скоротити собі кондитер час, вона приходить собі, купляє шапочку, дві шапочки, ганаш собі наробила, будь ласка, вже готовий макаронці.
Угу. Угу. Макарон.
Так.
Ще інструменти покажу.
Інструменти.
Інструменти ходімо.
Ходімо інструменти.
Тут і не тільки інструменти, ми ще торгуємо товарами, кухонними приладдями, ну, коротше, товарами для кухні. Вибачайте, ми вже зараз навезли, бачите, купу
Оце все
Нічого страшного там.
коробок.
пряники.
Так.
Оце пряники, там шоколад.
Це форми для пряників, форми для шоколаду в тій стороні.
Це для мастики форми.
Мастичні всі вироби. Форми. Ага.
А це для капкейків форми.
Чекай, чекай, це пані без так.
Діана ходи.
Це все форми одноразові для випікання кексів, чи, наприклад, для цукерочки, там є ж такі малюсенькі формочки, от, для цукерки. Потім це товари для кенді-бару.
Це все морозиво.
Хто робить на весілля чи дні народження, будь ласка, можете придбати.
На день народження. Ніколи зараз дітей немає днів народження, можна придбати зразу. Будь ласка. Теж в нас представлений асортимент насадок, кондитерських насадок, де немає жоден ні інтернет-магазин, ні звичайний офлайн-магазин.
Ага.
Немає жодних такого вибору насадок, професійних кондитерських насадок безшовних. Тому що є шовні, є безшовні. Тут товари для кухні, так само форми для випікання. Ось, будь ласка. Співпрацюємо з польською фабрикою СНБ. Це дуже відома фабрика, вона виготовляє безподобні форми для випікання, які служать дуже довго. То у нас так само їх беруть багато кафе, ресторанів, закуповують саме ці форми.
Угу.
Ті, хто у нас не тільки товари для кондитерів, ми ще торгуємо товарами для тих, хто виливає свічки.
Ага.
І я вже забула свічкарі, і ще хтось, я вже забула хто. Ну, коротше, ага, хто робить подарунки так само, тому що вони закуповують наповнювачі для, знаєте, хто коробочку ставлять красиво, щоб воно виглядало.
Угу. І коробок я бачу, маєте багато.
Так. Теж для тих, хто майстер-класи проводить, ми закуповуємо ці яких пінопластові форми, щоб красиво прикрасити торт, сказати з днем народження, друже, будь ласка, добре. Маємо тут, це не обов'язково. Кухонні прилади теж. І знову ж таки, ресторанам завжди треба якусь там.
Поспішаємо кухню. Йдемо.
Зараз цей, давайте завершимо цю програму.
Я зрозуміла.
Я ще раз хочу вітаю весь колектив дружній. Ми кажемо магазину «Стиль», ми бачимо, що це не магазин, а це ціле виробництво, ціла велика така крамниця. Вітаємо з 35-літтям з дня заснування. Дякуємо родині Юрків за цей родинний бізнес. Дякуємо за волонтерські проекти, дякуємо за зятя, за чоловіка, який сьогодні воює. Підтримай Івано-Франківське, купуй Івано-Франківське. Таким чином ти підтримуєш рідне місто. Ще раз дякую, слава Україні!